Привіт! У Дії з'явилася нова послуга в рамках урядової програми «Зимова підтримка» «Зимові 6 500 гривень». Це одноразова грошова допомога у розмірі 6 500 гривень для підтримки окремих категорій громадян під час підготовки до зимового періоду. Отримані кошти можна використати на теплий одяг, взуття та лікарські засоби. Отримати допомогу можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, діти внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання, люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей, одинокі пенсіонери, в яких пенсія менша за 4 прожиткові мінімуми. Зверніть увагу, що виплата надається неповнолітнім дітям, яким станом на 1 листопада 2025 року не виповнилося 18 років. Виплату для дітей оформлюють батьки, опікуни чи піклувальники. Подати заяву через Дію можна до 17 грудня 2025 року. Для цього потрібно у застосунку Дія в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка» та клікнути «Зимові 6 500 гривень». Ознайомтеся з умовами та оберіть людину, якій доступна допомога. Виберіть Дія-картку, на яку надійде виплата. Якщо такої немає, клікніть «Відкрити Дія-картку» та оберіть банк. Далі перевірте дані та клікніть «Надіслати заяву». Також є можливість подати паперову заяву в найближчому відділенні пенсійного фонду до 17 грудня 2025 року. Зверніть увагу, що форма виплати безготівкова. Зняти готівку чи перерахувати кошти на інший рахунок неможливо. Використати допомогу потрібно протягом 180 днів. Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях, відповімо.